Вітаю, мої красуні! Нагадую, що з вами ваш улюблений телемагазин «PROVENCE» і ваша ведуча Маргарита Любомська. І сьогодні, дівчата, ми будемо піклуватися про ваш комфорт, про ваш такий домашній комфорт і не зовсім домашній, тому що тут у нас, мої красуні, зараз хочу вам одразу перейти до нашої першої пропозиції, представити такі сорочки, навіть майка-сорочка, я б їх так назвала, доволі такий гарний, глибокий іде виріз, ну такий він, знаєте, і не too much, не занадто, а от якраз, щоб от навіть якщо ви хочете вдягнути там просто собі під спортивний костюмчик, під якусь там сукню, спідничку теж, бо тут така дуже класна і довжина в цих майках, сорочках, тому що можна без проблем одягати ось так під низ, під основний одяг. Якщо у вас є там, ну, дуже часто бувають такі якісь проблеми, і я не виняток, коли у вас, ну, потрібно носити якийсь пасок там на поперек, так? От, і його важливо одягати не на голе тіло, а, наприклад, на маєчку. Ну, так як зараз у нас буде зима, <laughs> так, красуні, то, звісно, ось такі майки-сорочки стануть нам у нагоді. Вони і не дуже задовгі. До речі, Олександре, давай зараз я, мабуть, на цьому манекені поміряю одразу довжину цієї майки-сорочки, щоб наші дівчата побачили, до речі, яка вона приємна на дотик. Ой, ці шовчики. Одразу попереджаю, що це український виробник, мої красуні. Довжина, ось у мене саме на манекені 52 розмір, довжина 87 сантиметрів. Ой, тут такі квіточки приємні, так, блакитні. Ну, колір там буде рандомно. До речі, красуні, за 900 гривень ви собі можете купити, ну, дозволити собі придбати дві сорочки, ну, такі майки-сорочки. І одразу вже поспішайте телефонувати 0 800 21 44 88. Обов'язково називайте код товару. У нас код товару нб149. Одразу хочу вам продемонструвати, що вона тягнеться. Це 100% бавовночка, натуральна тканинка, дуже така зносостійка, гігроскопічна. Дивіться, вона іще дозволяє тілу дихати, по-перше, так, мої хороші, вона не гіпоалергенна, її дуже легко прати, так, дуже легко носити, тому що тіло буде дихати. Відповідно, зверніть увагу, що ось тут іще іде ось така окантовочка, тобто тут все дуже рівно прошито. Давай, може, ще раз покажемо, Олександре, так? Ось зверніть увагу, як все рівно прошито, ось така тісьомочка, так, все прострочено, нитки не стирчать, все, як ми з вами любимо, і не тільки зона, так, от декольте, а і ось тут на рукавчиках теж давай ми покажемо нашим дівчатам, тому що хочеться роздивитися все поближче, всі шовчики, лінії, все рівненько, ниточки не стирчать, знову ж таки, все тягнеться.
Що, Олександра? Ага, я зрозуміла. <laughs> Каже, відклади, я візьму мамі дві штучки. Ну, молодець, оце я розумію. Ось це піклується про свою красуню мамочку, правильно. А що, ось, до речі, їдете кудись в санаторій, боже, їдете на відпочинок. От її ж можна не тільки носити там взимку, літом, восени. Ось саме таку сорочку ми завжди одягаємо, коли з вами лягаємо спати вдома. Так, ми покупалися, ми з вами хочемо одягнути на себе щось таке легке, невагоме, в чому нам буде легко, комфортно, що нас не буде ніде перетискати. Ось така вільна, легка, 100% бавовночка, тканинка вам дозволить все ж таки поринути в такі солодкі сни, лягти і все, мої хороші, і відпочивати. Тіло відпочиває, тому що тіло дихає. Ну і кудись елементарно поїхали так в санаторій, навіть поїхали в Турцію на відпочинок. Ну зараз, на жаль, <laughs> у нас вибір невеликий, але все ж поїхали, дорвалися до сонечка, згоріли. І що ви думаєте, коли ви одягаєте ось таку натуральну тканиночку, вона вам приємна до тіла. Коли ми згоріли, так, у нас тіло, воно все таке, йому все неприємно, все, що торкається, особливо там якийсь бюстгальтер, так, оці лівчики, все, що притискає, ми прямо не можемо, хочемо це зняти. А ось вдягнули таку легеньку сорочку і краса. Так, мої хороші, нагадую, що код товару нб149 і вартість 900 гривень за дві речі. Тобто ви купуєте дві собі ось такі майки, сорочки за 900 гривень. Обов'язково, телефонуючи до наших дівчат до операторів кол-центру, проговорюйте, який краще розмір обрати. Не забувайте, що ви завжди можете отримати таку консультацію. Це просто... Ви не маєте щось там боятися, соромитися. Ви телефонуєте, от, ви купуєте, тому ви хочете максимально знати про цей товар, а ми, в свою чергу, зацікавлені одразу вам все донести, всю інформацію, тому і зараз ви можете телефонувати. Якщо є якісь запитання, ви можете переказати зараз мені, так, я там відповім. Або елементарно дівчата зразу в кол-центрі вам відповідають на ваш розмір. Так, ви побачили, що вона дуже класно тягнеться насправді, так? Довжина, от зверніть увагу, мені подобається, що вона не задовга, вона і не закоротка, і не задовга, але дуже класно тягнеться. Це натуральна тканинка, дуже легко буде її прати, мої красуні. Раз-раз, попрали, все, вона швиденько просохла, і ви знову можете її носити. Я раджу навіть брати одразу кілька комплектів, я розумію, що дві йде, але якщо враховувати, що ми сьогодні так з вами ось її вдягнули, на наступний день хочеться вже якусь свіжу одягнути, іншу нічну сорочку. Все, ви вже вдягнули на наступний день і не треба думати, що прати. Тому краще брати кілька комплектів, Я зазвичай намагаюся так раз на 3 дні там прання запустити. Ось, будь ласка, ви собі якраз 3 зносили, кинули до пральної машинки, там ще чимось попрали, а іще у вас одна залишається, так? Або іще вони ж зносу не мають, так? Ну, мені здається, що це вічні. Тим паче, це наш український виробник. Давайте підтримувати нашого вітчизняного виробника. Якість саме, от, знаєте, така по ГОСТу, от як раніше була. От, ну, що, ну, зносу ну, немає їм. От пам'ятаєте, як от чітко по ГОСТу і сорочки робили, і постільну білизну. Господи, у мене ще тої постільна білизна, їй хоч би що. Да, вона тобі вже там може набридла, може дизайн не дуже, але ж зносу то їй немає, мої красуні. Тому ви ось так купуєте таку річ. Єдине, що хочеться так інколи змінити, тому дуже класно, якщо вам попадеться рандомно, там буде у нас колір, але класно, коли попадеться дві різні такі, не знаю, тут у нас такі більш фіолетові квіточки, так, а тут більш блакитні. І така весела, цікава у нас буде сорочка, яку можна, до речі, не просто ж там одягати на ніч, так, я вам нагадую, а десь під низ собі вдягнути, під кофтинку, так, під якусь сукню. Якщо ви полюбляєте маєчку одягати, от це, наприклад, не треба заправляти, вона буде трішечки довша і не буде вам нічого ніде задувати. І відповідно, якщо у вас ще на сукні є там якийсь пасок, так, мої хороші, все, ви собі ось так одягнули, якщо сукня там не закоротка, видно не буде. Обов'язково не забувайте, що коли ви приходите на пошту, у вас є унікальна можливість. Є примірочні зараз. Ну, на моїй пошті, слава Богу, є, і я все ж таки вірю, що у всіх є. Тому приходите на пошту, берете свою посилочку, одразу йдете в примірочну, приміряєте. Ну так, наверх можна вдягнути і вже побачити, чи вам потрібна ця річ, чи не потрібна. І тоді тільки ви робите остаточний вибір. І мої красуні. І ще є одне таке маленьке уточнення. Так як це спідня білизна, ви її не можете там повернути через 15 днів, так, мої красуні? Тому зайшли ось так в примірочну, це спідня білизна, ось так поверх, так, собі теж на якусь ось футболочку, ось так приміряли, і все. І ви вже бачите, чи вам підходить, чи це ж не те, що там вечірня сукня, що там уже треба, щоб все було ідеально, що вона там за 10 тисяч доларів США, так, мої красуні. А це, господи, 900 гривень за дві сорочки, мої киці. І ви собі можете їх ось так подивитися і все. І все, кицюнечки мої. І собі тоді вже зробити вибір. Хочете, одразу взяли? Ні, тоді одразу приймайте рішення, щоб потім не було, ви телефонуєте, і тоді і вам образливо, що ви так довго думали, а ми вже кажемо, що ну, не можна повернути. Тому я вас одразу попереджаю, нагадую, що ви можете зробити замовлення за номером 0 821 44 88. Код нашого товару нб149. Вартість, ну, доступна, правда? Якщо враховувати, що це натуральна тканинка, що це дві речі.
Я вважаю, що в наші часи оце треба користуватися, тому що <laughs> постійно кожного дня все зростає в вартості. Тому треба швиденько хапати таку нагоду, можливість. Тим паче розміри прекрасні, до 62-го, від 48-го до 62-го наша розмірна сіточка. Уточнюйте обов'язково все по замірчикам, навіть якщо ви там сумніваєтеся, от зараз навіть себе, свої параметри поміряли, зателефонували і кажете, який мені розмір взяти. Тому що, ну так, вона то тягнеться, але якщо ви хочете, щоб вона була більш по фігурці, може ви переслідуєте таку ціль, піддягати собі там під верхній одяг якийсь. Ось, будь ласка, тоді ви хочете, щоб вона більш по фігурці була. Якщо ви собі хочете там для сну, просто дома носити її як домашню сукню, тоді ви вже уточнюєте, так, може на розмір більше взяти, щоб вона була більш така вільненька. Ну, вона то тягнеться, мої красуні, тягнеться, але покрій такий більш рівний. Я не вірю своїм, <laughs> зараз не повірю своїм очам. <laughs> Спочатку <laughs> я зараз отримала дуже класну новину, мої красуні, і зараз буду з вами ділитися. Ну що, готові? Зараз мене порадували, що ви отримуєте іще додаткову знижечку. Та серйозно? Там все правильно написали, нічого не сплутали. 599 гривень – це за дві сорочки? Мої хороші, за дві сорочки 599 гривень. Тобто це менше, ніж 300 гривень, навіть умовно кажучи, одна сорочка. 100% бавовночка. Все натуральне, все прошито, ніде нитки не стирчать, все абсолютно. От я дивлюся і внизу, мої красуні, і вверху, все прямо окантовочка, такою тісьомочкою, все як колись, в старі добрі часи, так, мої красуні. І ви отримуєте, так, красуні, хто там вже придбав за 900 гривень, не хвилюйтеся, можливо, хтось новенький нас зараз дивиться, не хвилюйтеся, тому що ця знижка діє навіть на тих дівчат, які першими встигли вихопити свої розміри. Зате вони вихопили саме те, що вони хотіли. От і все. І зараз ще такий приємний бонус – 599 гривень за дві речі. Нагадую, що за номером 0821 44 88 ви можете замовити ось таку майку-сорочку, дві штуки, навіть дві штуки, назвавши просто код нашого товару нб149. Вартість 599 гривень. Приємна вартість, приємна безкоштовна доставка. Нагадую, що обов'язково зараз візьміть сантиметр, красуні, от не лінуйтеся, бо ми звикли, та я знаю свій розмір, та що ти мені кажеш, я все життя знаю. Ну, Ну, правда, ну завжди зараз кожен виробник от відрізняється розмірна сітка. Не полінувалися. От ви вже знаєте свої заміри. Буває, що ви там уже тиждень назад себе міряли, а може ви схудли. Ну, таке теж буває. От приємний такий, от буде вам, знаєте, стимул поміряти себе. Раптом там на кілька сантиметрів ви схудли і саме можете взяти вже інший розмір, так? Або ви думаєте, а у мене там, наприклад, 64-й розмір. А ви ось, будь ласка, поміряли свої параметри, вам кажуть, ви знаєте, 62, там, ну це я так умовно кажучи, так, я зараз не міряла, не знаю, у мене просто в студії 52-й я заміряла вам довжину. Якщо хочете, я можу вам ще заміряти саме об'єм грудей, але це так по передній частинці, і це буде так, теж умовно кажучи, ну десь тут скільки? Ну, вона ще й тягнеться, тому ну, десь 60 сантиметрів. Зараз, мої красуні, я подивлюся, де мої сорочки красиві. Так, 52 розмір. Об'єм грудей у нас 112 сантиметрів. Талія у нас 122 сантиметри. Чи це стегна? Це тягнеться, це об'єм грудей у нас тягнеться до 122 сантиметрів. Ну, в принципі, я правильно і заміряла. Довжина у нас 87. Тягнеться у нас ось 52 розмір. От зараз я вам ось так покажу. Дивіться, тягнеться до 122 сантиметрів. Ну, правда, дуже класно. Вона легенько тягнеться. Я навіть зусиль якихось не роблю сильних. Вона дійсно дуже класно потягується. Ну, але так як це натуральна тканинка, не забувайте, що ви будете прати і щоб там теж робіть похибку. Раптом десь ви більше поставили температуру собі в пральній машинці, щоб теж річ не сіла. Ну, а ми з вами знаємо, що будь-яка річ, якщо ми хочемо, щоб вона нам довше слугувала, тому треба за нею доглядати, не лінуватися, обов'язково дивитися, скільки ви поставили обертів, так, яку температуру, от, і потім, відповідно, вам річ буде довше слугувати. Ну, і <laughs> дивитися, бо інколи ми можемо біле з рожевим кинути, так? <laughs> Ну, нічого, можна тоді, так би мовити, домашній варіант освіжити, але все одно, якщо ми з вами все ж таки правильно доглядаємо за речами, вони нам довше слугують. Це дійсно так і є. Нагадую, мої красуні, що за номером 0 800 21 44 88 ви можете замовити ці сорочки, назвавши код товару нб149. А нам час рухатися далі, тому ви телефонуйте, дотелефоновуйте, дозамовляйте, а ми готуємо для вас наступну пропозицію. Тому не перемикайте, вже за одну секундочку я до вас повернуся.